Привіт, мої любі! Я вперше вирішила записати Forza п'ять. Новий проект, контент. Так як я новачок у цій справі, хочу з вами посовітуватися. Ось дивіться, Форд, вона мені дуже подобається. А вам? Гарна, красива машина. Голуба чи синя. Ну, зараз ми її оглядаємо, дивлюся з усіх сторін. Я зараз поїду. Так, зараз вирушаємо. Як бачите, зараз як не руше, що ж таке? Можливо, буде веселіше, як я вам трохи розкажу анекдота. Поїхав якось наш сусід Іван продавати, так як його заміж ішла дочка. Він півроку покатався на мопеді, а тоді рішив продати. Ну, ми живемо в районному місті. Бачите, як гарно йде, вона тихо, спокійно. Вирішив продати він мопед, так як заміж ішла дочка і потрібні були гроші. От він поїхав в обласний центр, уже вечеріє, бачите, класний форт, правда? Тихо, спокійно йде. І він вирішив продати і поїхав, домовилися з покупцем, все, він зустрів його на вокзалі, обгон. А чому з лівої сторони? Непонятно. І е, вирішив він, поїхав в обласний, в обласне місто, місто, знайшов він його на вокзалі, зустрілися, все, такий швидкий хлопець, ну, поїхали. Ну, поїхав наш Іван, позад він їде, а е, продавець їде. А покупець ззаді їде, розумієте? І вони блукали, блукали між великими е, багатоетажками домів, блукали, блукали. Коли покупець каже, знаєш що, Ваня, давай я сяду, бо ти довго будеш їхати. О, бачите, як я веду? Не в ту сторону. Ну нічого, ви вже вибачте мені. <laughs> І що виходить? Сів, значить, той Ваня ззаді буде сідати, а цей ще буде, давай я швидше, бо ми так і до ночі будемо їхати. Ну, сіли вони, їдуть, їдуть. Отак тихенько, як оця машина їде, Форд. Ой, така замечательна, вона мені так нравиться. Просто хоч бери зараз, купляй таку. І що ви думаєте, їдуть, їдуть вони, вірніше, приїхали. Він сів, не відвлікаюся. Він сів та й поїхав, завів. А Ваня то зостався, той, що продає, зостався ззаді. Так що вийшло так, ні мопеда немає, ні немає грошей, нічого немає. Приїхав Ваня, а що там вдома було, це, звісно, дуже-дуже обідно. Ну, считайте, забрали, обідали людину. Це такий анекдотичний, звісно, случай життя. Ну, все буває, все буває в житті. О, а куди ми завернули? Бачите, ми відвліклись трошки. Так що все в житті буває. Якісь знаки непонятні, та ви що? Десь у якесь заїжджаємо непонятне царство прямо. Ага. І вода єсть. Чудненько, не туди заїхала я. Угу. Ні, це не вода, це пісок. Окей, все хорошо. Так що бачите, як воно в житті виходить. Прямо деякі кому смішно, а кому й не дуже. Осталась людина і без грошей. Як вони, де вони позичали, я вже не, не питала нічого. Ну, це така історія була, правда, це биль, як говориться. У, та це нас зустрічають уже. Та ви що? Дивіться, що робиться, дивіться, що робиться. Клас, клас. Яка гарна машина, дуже подобається мені. Фордік, така краса. А вам подобається, друзі? На ура все, на ура! А куди ж це ми приїхали? Дивлюся, люди різні, різні. І темні, і о, о, Ну, поїхали далі, поїхали далі, потрошку, потрошку. Поки місь тридцять, ось два, тридцять один, так, як шагами йдемо. Кілометрів небагато, кілометраж маленький. І такі, значить, місця. Я тут, правда, ніколи не була. Фонарики, значить, вечір уже. Це сонячні батареї на них. Так, їдемо далі. Лісок уже, да?
Якась посадка. Виходимо на пряму дорогу, правда, не асфальт тут. Ну нічого, їдемо далі помаленьку. Як говорять, тише їдеш, далі будеш. Так воно і правда є. Да, дерева, вечоріє вже. Ну як Форд вам? Класний, правда ж? Класна машина. <laughs> Їдем, їдем. І приїхали ми. Дивіться, наче на... немає населеного пункту, але якийсь ось є, мабуть, якийсь невеличкий магазин, так, рядом. А вгорі воно видніються гори. Інтересно, ми до чого ми доїхали. Угу. Близько світиться світ усього, прямо лампа. Чудово. Так, заїхали ще ми сюди ось. Ну, побачимо зараз, що ж тут таке, що ж тут без нас тут робиться. Світиться все скрізь. А ви дивіться, як класно, хоч це і гра, да? Ну як класно вже, як прямо наживу, як е, живеш в реальності. Чудово, чудово. Їдемо далі, їдемо, їдемо. Да, тут даже собачки чи вівця побігла, не розберу. Щось побігло, тікає. Угу. О, дивіться, яке видовище. Прямо красота. Так, що ж тут у нас? Невеличка зупиночка. Так. О, дивіться, крутиться, крутиться. Чого він крутиться? Це тваринка, не розберу що. Кругом. Собачка не собачка, наче на прив'язі крутиться. Класні ігри роблять зараз, да? Ну, що ж таке? Поїхали. Помаленьку трогаємо, трогаємо, трогаємо далі. дев'ять-десять кілометрів. Поїхали, поїхали. Світ включений, їдемо далі. Трохи не туди заїхали. Ну, знаєте, як попервах. Як перший раз. Так, так, виїжджаємо і їдемо далі.
Ну що, дорогі друзі, я думаю, у вас теж часто були якісь проблеми в житті із цим транспортом. Ну, я, надзвичайно, не така машина. Ну, Форд є Форд. Класна машинка, новенька. І благо те, що вони не розбиваються, коли граєш. І вгору піднімаються, і вниз, я дивилася відео часто. І вони не розбиваються, ось що поражає. Даже якщо, скажімо, в'їдеш у ту саму в дерево чи в якусь колоду, то машина не розбивається, що мені дуже нравиться. Що можна їхати, <laughs> куди хочеш, а воно не б'ється, понімаєте? Ну, ось так. Потрошку добираємося, я дивлюся, вже сутінки. Угу. Ну, як насправді, дивіться, сидимо всередині, да? Всередині. І зверху бачимо машину, і всередині. Класно. І ось навіть стекло видно, вірніше, дзеркальце видно. І так ми їдемо. Куди ж ми їдемо? Я цією дорогою не була, не знаю, <laughs> що це за дорога така. Інтересно, інтересно. Ну-ну-ну-ну-ну. Щось повільно, повільно. Не така дорога. Бачите, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Більше не можу я вижати, щось боюся стовби, бо я ж перший. О, а це ще що таке? Щось угорі. Ага, річка. Приїхали ми до річки. І вгорі що це таке? Вгорі якісь літають <laughs> непонятні шарики якісь. Так. Добре, це прямо якийсь городина, якась город, городи якісь. <laughs> Ну і справи, да. Дивіться, нас зустрічають уже прямо воно в небі, аж подивіться, в небі феєрверки. <laughs> Вау! Класно. Показательний заїзд написано. Ага. Пост. Так, доїхали ми до чого ми доїхали? Міст. Ну, і що, да? І оце так. Хорошо, хорошо. Трактор на полі. Ну, як здорово все-таки ігра, а все як в реальності йде. Правда?
Показательний заїзд. Так, ну я думаю, тут можна більший кілометраж дати. п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять. А ну давайте ще більше. п'ятдесят три, п'ятдесят. Ура! Хорошо. Здорово. У, сто п'ятдесят. Ну, тут рівна дорога. Але якби тут мені не збить нічого, бо я в перший раз їздю, ну хочеться ж добавити. Класно, класно. Ага, то ліва, то права сторона. Ну, нічого, нічого. Справу зробимо. І буде все окей. Так, так. <laughs> Заїхала, куди я заїхала? Ой, не можу. Це цирк просто, просто цирк. Так, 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 сто сорок. У, та я прямо, слухайте, я вже не молода, так сказати, дівчина, але це здорово. Дивіться, скільки я вижимаю. сто дев'ять, сто, сто дев'яносто три. О, класно, мені подобається, мені подобається. Навіть десь знаходимося під якимось колпаком таким. <laughs> Жива історія прямо. Знов заїжджаємо, знов заїжджаємо. А, як в метро все одно. На Форд, звісно, звичайно, Форд, звісно, це дуже файний. Прямо файна машина. Мені подобається, я б хотіла б таку собі. Класно. Так, оце я зрозуміла, це ми виїхали на міст. Міст. Угу. Добре. сто сорок кілометрів це ого-го. Це вже, як на справжній машині, то це дев'яносто, вісімдесят, і то як їде, а це сто вісім, сто дев'ять, ось сто два, бачите? Знов якісь заїзди, якісь темніє, зовсім, зовсім темніє вечір. Хороша машина, хороша. Бачите, зараз показує зверху, то показує всередині. А як вам краще? Зверху чи всередині, друзі? М? Ага, доїжджаємо наліво, направо. Та їдемо, куди вже їде. Куди веде дорога, туди їдемо. Так, хорошо. Це в якийсь ми заїхали, мені здається, даже сільська дорога якась. Але тим не менше асфальтна дорога. Світло світе. Як все як по-справжньому, тільки оце таблички написані, бачите, написані таблички.
Спринт крос Корді... Кордільєра. Що все воно таке? Їдемо, навірно, до гір ми їдемо. Вдалині оного гори. І що то, хмари, да? м Цікаво, цікаво. Ну, а це що? На городах не то трактори, не то непонятно щось. Ой! <laughs> Здорово. Так, ну погнали, Форд, погнали. Погнали, ласточка. вісімдесят, п'ятдесят. Давай, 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 давай. Вперед. <laughs> Молодець. Хорошо. Ви знаєте, класно. Хоч і в перший раз я, але мені дуже подобається. <laughs> Ось знову, бачите, заговорила і заїхала не в ту степь. Да, навірно, я трохи не сюди поїхала, прямо треба було їхати. Ну нічого. Їдемо далі. Їдемо далі. Це прямо така місцевість, як у селі. А як щоб розігнатися і щоб рівно-рівно їхати? Я ще не бачила, бачила, що угору машини прямо літають, як вертольоти. Так, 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 так. Їдемо, їдемо. Сільська дорожка, така дорога. Так, хоч би не влізти в дерево. Ну, я вам скажу, що перший раз, не знаю, чи це геть непогано виходить. Зовсім непогано. Як вважаєте, друзі, га? Мені подобається. Угу. А тепер униз. Взагалі, я дуже люблю швидкість, ви знаєте. Швидкість, вона захватує, вона це такий настрій, як побідоносний, я б сказала. Швидкість. Дуже люблю швидкість. Ну, знаєте, зразу швидкість давати не дуже, не дуже хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цікаво. Цікаво, звичайно. Ну, такі справи. Постоїмо трошки. Ну що, друзі, я думаю, що світ спереді, світ ззаді. Хай завжди з вами буде світло, миру вам і добра. Закінчили ми. Пока-пока.